Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Знову, вони знову зникли. Цього разу окуляри для читання, які вона щойно поклала на стіл. Для Ірини ця дрібниця стала останньою краплею в морі тривоги, що повільно затоплювала її світ. Вона ще не знала, що справжню повінь організує той, кого вона вважала своїм єдиним рятівним колом. «Ти їх шукаєш?» У вітальню зайшов її чоловік Вадим. В його руці були ті самі окуляри. Вони лежали у ванні, на полиці. «Люба, тобі треба бути уважнішою». Ірина відчула суміш полегшення і пекучого сорому. Як вони могли опинитися у ванні? Останні місяці її пам'ять перетворилася на зрадливий туман. Вона забувала про домовленості, плутала імена знайомих, а іноді ловила себе на тому, що не може пригадати, що робила всього годину тому. Вадим був неймовірно терплячим. «Це просто втома, сонечко», – лагідно казав він. «Двоє дітей, дім, ти забагато на себе береш». Сьогодні він запросив на вечерю свого старого університетського приятеля. «Я хочу, щоб ти познайомилась з Михайлом», – сказав Вадим зранку. «Він один із найкращих неврологів в країні. Можливо, він порадить щось дієве від твоєї мігрені і забудькуватості». Вечеря проходила в напруженій тиші. Доктор Гордійчук був приємним, розпитував про її самопочуття, сон, настрій. Ірина намагалася триматися впевнено, але відчувала, як плутаються думки. Минулого тижня ми з Вадимом домовилися відвезти дітей у зоопарк, сказала вона, намагаючись підтримати розмову. Але, здається, я зовсім забула, на який день. Вадим подивився на неї з ніжним докором. Іро, Люба, ми нікуди не збиралися. Навпаки, ти скаржилася на втому і просила скасувати всі плани, пам'ятаєш? Ти ще сказала, що хочеш просто полежати з книжкою. Кров відлила від її обличчя. Вона пам'ятала, що хотіла в зоопарк, чи ні? Сумніви, які він так майстерно сіяв, знову дали свої паростки. Мабуть, вона знову все переплутала. «Вибачте», – прошепотіла вона, звертаючись до гостя. «Я останнім часом сама не своя». Це класичні симптоми нервового виснаження, м'яко відповів доктор. Вам потрібен певний спокій, санаторне курортне лікування, подалі від будь-яких стресових факторів. Ізоляція та професійний нагляд швидко поставлять вас на ноги. Ірина відчула, як сльози підступають до очей. Можливо, він має рацію. Можливо, їй справді потрібна допомога. Мені, мені треба на хвилинку вийти, ледь вимовила вона і підвелася зі столу.
Вадим теж підвівся, обійняв її за плечі. Його дотик був заспокійливим, як завжди. Звісно, сонечко, ходімо, я проведу тебе. Тобі треба трохи полежати. Я про все подбаю. Він повів її не до спальні, а до передпокою. Вона довірливо сперлася на нього, повністю дезорієнтована. Двері відчинилися, і на порозі стояли двоє спокійних чоловіків у цивільному. Не хвилюйся, кохана, прошепотів Вадим їй на вухо. Це найкращі фахівці. Вони відвезуть тебе в чудове місце, де ти зможеш відпочити. Я буду поруч. І в цю мить, дивлячись у його спокійні, турботливі очі, Ірина з жахом, який ще не встигла осягнути, зрозуміла, це не її розум зрадив її, це зробив він. Чудове місце, яке обіцяв Вадим, пахло хлоркою та відчаєм. Тут не було м'яких килимів і сонячного світла, лише тьмяно-зелені стіни, лінолеум, що бачив тисячі кроків у нікуди. І тиша, яку час від часу розривав далекий нелюдський крик. Це не був санаторій, це була в'язниця для розуму. Коли за нею зачинилися важкі металеві двері, Ірина ще сподівалася, що це якась жахлива помилка. Вона намагалася пояснити санітарам, потім медсестрі з втомленими очима, що її чоловік просто хвилюється, що вона здорова і що їй треба додому, до дітей. Її слухали з поблажливою посмішкою, кивали і робили помітки в картці. Всі її слова, всі її протести перетворювалися на симптоми. Пацієнтка збуджена, виявляє агресію, заперечує свій стан. Монотонно диктувала медсестра комусь по телефону. У неї забрали телефон. Натомість видали безформну лікарняну піжаму. Оголена, позбавлена особистості, вона відчула, як холодний жах сковує її всередині. Це не помилка, це ідеально виконаний план. Наступного ранку її відвели в кабінет до завідувача відділенням. Це був сивий, втомлений чоловік на прізвище Соколов. Він переглядав документи, які привіз Вадим. Отже, Ірина Вікторівна, почав він, не підіймаючи очей, ваш чоловік дуже за вас турбується. Описує прогресуючу депресію, провали в пам'яті, спалахи необґрунтованої агресії. Каже, ви звинувачили його в тому, що він ховає ваші речі, вигадує розмови. Це називається параноїдальний синдром на тлі астенії. Ірина дивилася на нього, і слова застрягли в горлі.
Кожне її правдиве свідчення було вивернуто на виворіт і представлено як доказ її божевілля. Вадим продумав усе до дрібниць. Він місяцями будував цю клітку з її власних страхів та сумнівів. Це неправда, нарешті вимовила вона. Це він. Він робив це навмисно. Він маніпулював мною. Будь ласка, зателефонуйте моїй матері, сестрі. Вони підтвердять, що я здорова. Лікар зітхнув. Ваш чоловік попередив, що ви можете так реагувати. Він надав свідчення ваших сусідів, які чули крики. Є записи вашого дзвінка до школи, де ви влаштували істерику, бо забули, що сьогодні короткий день. Ірино, ми тут, щоб вам допомогти. Але ви маєте визнати, що у вас є проблеми. Крики сусідів – це коли вона знайшла дітей самих удома, бо Вадим забув сказати, що їде на зустріч. Істерика в школі – це її паніка, коли вона не змогла знайти сина. Кожна ситуація, спровокована ним, тепер працювала проти неї. Вона вдивлялася в спокійне обличчя лікаря і розуміла, що стіна, яку збудував її чоловік, була глухою та непробивною. Вона тут одна, і ніхто їй не вірить. Укол, який їй зробили після розмови, був м'який, майже непомітним. Свідомість почала танути, і останньою думкою, що спалахнула перед тим, як провалитися в сон, був образ її дітей, Максима та Оленки. Вони залишилися з ним, з монстром у масці турботливого батька. Прокинувшись від липкої хімічної дрімоти, Ірина зрозуміла, її головний ворог тепер не Вадим, а час. Кожна секунда, проведена в цих стінах, змивала її особистість, перетворюючи на діагноз у медичній картці. Більше жодних криків і протестів. Це була їхня гра, і щоб виграти, вона мусила вивчити правила. Ірина почала грати роль ідеальної пацієнтки. Вона слухняно приймала таблетки, але навчилася ховати їх під язиком, щоб виплюнути в туалеті, коли ніхто не бачить. Вона почала говорити тихим, майже покірним голосом. На сеансах групової терапії вона мовчала, але уважно слухала не розповіді пацієнтів, а те, як на них реагують лікарі. Вона вбирала в себе мову цього місця, вчилася говорити так, щоб її слова нарешті почали сприймати не як марення, а як ознаку одужання. Вона спостерігала за персоналом, вивчаючи їхні обличчя, звички, слабкості. Більшість були втомленими циніками, але була одна молода медсестра на ім'я Оксана, в очах якої ще не згас живий інтерес.
Вона ніколи не розмовляла з Іриною зверхньо. Одного разу, коли Ірина дивилася у вікно на клаптик сірого неба, Оксана тихо запитала: «Про що ви думаєте?» Замість чергової скарги Ірина спокійно відповіла: «Про те, що моїй доньці скоро шість, і я обіцяла їй навчити кататися на велосипеді». У погляді медсестри промайнуло щось схоже на співчуття. Це був її шанс. Через тиждень прийшов Вадим. Виглядав він бездоганно, дорогий костюм, стурбоване обличчя, а в руках букет її улюблених лілій, які пахли фальшю. Він прийшов не сам, а з лікарем Соколовим, щоб продемонструвати свою турботу. «Як ти, кохана?» – запитав він голосно, щоб усі чули. «Діти дуже сумують. Максимко намалював для тебе малюнок». Він простягнув їй аркуш паперу. На ньому дитячою рукою був намальований будинок, сонце і чотири фігурки. Дві великі і дві маленькі. Але одна з великих фігурок, жіноча, була закреслена чорним фломастером. Серце Ірини стиснулося від болю. «А хто це закреслив?» – запитала вона, зберігаючи спокій. «О, це, мабуть, Оленка випадково», – безтурботно відповів Вадим. «До речі, нам зараз дуже допомагає Катерина. Пам'ятаєш, моя нова партнерка по бізнесу? Вона чудово ладнає з дітьми. Вони від неї в захваті. Вона така добра, що навіть погодилася тимчасово пожити в нас, щоб доглянути за ними». Катерина. Ось як її звали. Жінка, заради якої він зруйнував її життя. Ірина підняла на нього очі, і на мить її маска спокою тріснула. В її погляді спалахнула така крижана ненависть, що Вадим мимоволі відступив на крок, але він швидко опанував себе. «Бачите, лікарю», – зітхнув він, звертаючись до Соколова, – «проблиски агресії все ще є, але прогрес очевидний». Коли вони пішли, Ірина відчула, що задихається. Вона повинна діяти. Негайно. Наступного дня під час обходу Оксани вона звернулася до неї з проханням. «Оксано, я знаю, що це проти правил, але я прошу вас не як медсестру, а як жінку. Мені потрібен один дзвінок. Не мамі, не сестрі, моїй старенькій вчительці англійської. Вона самотня, і я обіцяла й дзвонити. Будь ласка, одна хвилина». Вона дивилася в очі дівчини, вкладаючи в погляд весь свій відчай. Оксана вагалася. Це було серйозне порушення, але щось у спокійній гідності Ірини переконало її. Вночі, коли відділення занурилося в сон, вона тихо провела Ірину до сестринської і простягнула їй телефон. «У вас дві хвилини, не більше». Ірина тремтячими пальцями набрала номер. Не вчительки, а номер юридичної фірми, візитівку якої вона бачила колись у Вадима. Фірми, що спеціалізувалася на розлученнях і корпоративних війнах, цілодобова гаряча лінія. Їй відповів сонний чоловічий голос. «Слухаю вас. Мене звати Ірина Орлова», швидко заговорила вона, ковтаючи слова. Мій чоловік Вадим Орлов незаконно утримує мене в психіатричній лікарні номер сім. Він готується відібрати в мене дітей і бізнес. Передайте це Марку Захаровичу. Скажіть йому, скажіть, що проєкт «Фенікс» під загрозою. Він зрозуміє. У двері постукали. Це був нічний санітар. Оксана зблідна і вирвала телефон з її рук. Пастка закрилася. Але Ірина встигла кинути в зовнішній світ іскру. Тепер залишалося тільки чекати, чи розгориться з неї пожежа, чи згасне назавжди.
Покарання було швидким та жорстоким. Її перевели до спокійного крила, кімнати без вікон, де єдиним меблем було ліжко, прикручене до підлоги. Дзвінок розцінила як найтяжче порушення режиму, доказ її неадекватності та маніпулятивної натури. Дозу заспокійливих збільшили, перетворюючи дні на безперервний тягучий кошмар. Оксана зникла. Ірина чула уривки розмов у коридорі. Її звільнили. Почуття провини змішувалося з відчаєм. Її ризикована ставка, здавалося, не спрацювала. Іскра згасла. Але за стінами лікарні вже починалася пожежа. Дзвінок серед ночі розбудив не просто чергового юриста, а особистого помічника Марка Захаровича, людини, чиє ім'я Вадим Орлов боявся вимовляти вголос. Захарович був не просто конкурентом. Він був тінню його спільного бізнесу, безжальним рейдером, якого Вадим колись підставив, забравши собі активи їхнього спільного проєкту «Фенікс», напівлегальної схеми з нерухомості. Вадим був упевнений, що всі докази знищено, а Захарович, втративши все, зник назавжди. Він не врахував одного. Ірина, як фінансист за освітою, колись допомагала йому з документами і зберегла копії, не до кінця розуміючи їхню суть, але відчуваючи небезпеку. Це був її єдиний козир. Вадим дізнався про дзвінок від своєї людини в лікарні. Його самовпевненість дала тріщину. Він бігав по кабінету, як звір у клітці. Як вона змогла подзвонити? Я ж усе проконтролював, кричав він на Катерину, яка байдуже фарбувала нігті на дивані.
Заспокойся, любий, лінило протягнула вона. Вона замкнена. Що вона може зробити? Навіть якщо цей твій Захарович отримав повідомлення, доказів у неї немає. Ти ж сам казав, що все у тебе. Документи то у мене. Але, можливо, вона знає, де шукати. Я впевнений, вона знає все. Тим часом до воріт психіатричної лікарні під'їхав чорний седан представницького класу. З нього вийшов незворушний чоловік у дорогому пальті. Це був адвокат Захаровича. Він не просив, а вимагав негайної зустрічі з лікарем Соколовим. У кабінеті він мовчки поклав на стіл два документи – ордер на проведення залежної психіатричної експертизи та запит від прокуратури щодо умов утримання пацієнтки Ірини Орлової на підставі заяви про незаконне позбавлення волі. Соколов зблід. Він зрозумів, що його втягнули в гру, ставки, які були набагато вищими, ніж він уявляв. Турботливий чоловік виявився гравцем, який поставив на кін не лише долю дружини, а й репутацію всієї клініки. Пацієнтка у важкому стані, почав було він, але адвокат його перебив. Моя присутність тут означає, що у вас є рівно десять хвилин, щоб доставити Ірину Вікторівну сюди. В іншому випадку ми будемо розмовляти у присутності слідчих, які вже чекають за воротами. І повірте, вони перевірять кожну ампулу і кожну сторінку в історії хвороби. За Іриною прийшли. Вона ледве трималася на ногах, свідомість була затуманена ліками. Коли її завели до кабінету Соколова, вона побачила незнайомого чоловіка в ідеальному костюмі. Він підвівся їй назустріч. Ірино Вікторівно, мене звати Олексій Борисович. Я ваш адвокат. Ми їдемо. Вона дивилася на нього, не вірячи своїм вухам. Свобода, слово, яке вона боялася навіть промовляти подумки, раптом стало реальністю. Коли вони виходили в хол, двері лікарні різко відчинилися. На порозі стояв Вадим. Його обличчя було спотворене люттю. Він зрозумів, що програв, але здаватися він не збирався. «Вона нікуди не піде!» – закричав він, кидаючись до них. «Вона небезпечна!» Двоє санітарів, що нещодавно тримали Ірину, тепер загородили шлях її чоловікові. Крик Вадима, сповнений люті і безсилля, розбився об крижаний спокій адвоката. «Громадянине Орлов», – холодно промовив Олексій Борисович, роблячи крок уперед і заступаючи собою Ірину. «Будь-яка спроба перешкодити виконанню рішення суду буде розцінена як напад на представника закону, і це лише погіршить ваше становище.
Вадим оскаженіло озирнувся, шукаючи підтримки, але погляди, які він зустрів, були порожніми. Лікар Соколов відводив очі, намагаючись стати невидимим. Санітари, які ще вчора були його покірними інструментами, тепер мовчазною стіною стояли між ним і його дружиною. Світ, який він так ретельно вибудував на брехні, розсипався на очах. Ірина зробила крок уперед. Вона подивилася просто у вічі чоловікові, який вкрав у неї місяць життя. В її погляду не було страху, лише холодна, як сталь, рішучість і гірка зневага. Твоя гра закінчилася, Вадиме. Її голос звучав тихо, але в цій тиші було більше сили, ніж у його криках. Вона розвернулася і, тримаючись за протягнуту руку Олексія Борисовича, не озираючись, пішла до виходу. Кожен її слабкий, але впевнений крок відлунював у мертвій тиші холу. Перший вдих холодного осіннього повітря на волі був п'янким і болісним водночас. Свобода, але радість була неповною. «Мої діти», – прошепотіла вона, обертаючись до адвоката. Він щось міг їм зробити. Він налаштував їх проти мене. Ми їдемо до них просто зараз, впевнено відповів Олексій Борисович. Усе підготовлено. Біля їхнього будинку, який ще нещодавно був її фортецею, а потім став місцем її падіння, стояла поліцейська машина. Коли вони під'їхали, з дверей вийшла Катерина. Вона тягла за собою валізу. Побачивши Ірину, вона на мить застигла. Її обличчя скривилося від злості, але потім вона просто опустила очі, швидко сіла в таксі, що чекала на неї, і зникла. Щур втік з корабля, що тоне. Ірина увійшла до свого дому. Тиша. Але цього разу вона не була гнітючою. У вітальні біля вікна стояла соціальна працівниця, а на дивані сиділи вони, її діти, Максим та Оленка. «Мамо!» – першою зірвалася з місця Оленка. Вона кинулася до Ірини, обвивши її шию маленькими рученятами. Ірина притиснула доньку до себе, закривши очі і вдихаючи найрідніший у світі запах. Сльози, які вона стримувала так довго, нарешті полилися. Максим залишився сидіти. Він дивився на неї злякано, насторожено. Він пам'ятав слова батька про те, що мама хвора, і її треба лікувати. Ірина повільно опустилася на коліна перед сином, не опускаючи з обіймів доньку. Вона нічого не сказала про батька.
Вона просто дивилась у його очі, і в її погляді не було нічого, крім безмежної любові. «Я повернулася, сонечко», – тихо промовила вона. «Я більше ніколи тебе не залишу». Хлопчик вагався ще мить, а потім його дитяча душа зробила вибір. Він кинувся до неї, і його обійми були міцними, відчайдушними. Стіна брехні, яку так старанно збудував Вадим, остаточно впала. На Вадима чекало пекло, яке він сам собі створив. Кримінальна справа за незаконне позбавлення волі, розслідування фінансових махінацій Марком Захаровичем, який не збирався прощати давню зраду, і повний крах його репутації. Для Ірини попереду був довгий шлях відновлення, але зараз, у цю мить, сидячи на підлозі свого дому і обіймаючи найдорожчих у світі людей, вона знала, що вже перемогла.